Всі ми знаємо Діда Мороза чи Святого Миколая, але є й той, хто приходить тільки до неслухняних дітей. Та чи тільки до них? Тож ми з вами граємо в Крампус з Кірволка. Не затягуємо і розпочинаємо. А я, я вже граю? Ні. Ми дивимось. Ми з вами дивимось на продану ялинку. Я радий, що ми знайшли ялинку, яка тобі сподобалась. Давай поїдемо додому в безпеці, погода стає гіршою. І пам'ятай, тримай телевізор увімкненим. От щось таке я намагався зробити в своєму минулому відео. Це така графіка гарна, капець. Сніговичок, ялинка. Чомусь підлагування гри. Так, ми з вами маємо тулуб. І це круто. Погано, що ми десь тіряємо ноги в коврі, але нічого страшного. А, сніговик ще на місці, я думаю, він буде нас вбивати, це сто процентів. Так, окей. А, все, не буду затягувати, ви таке не дуже любите. А, то і що я маю вибрати? Давайте червоні. Ага, ми з вами оздоблюємо ялинку. Телефон. Ми маємо знайти всі шарики. А чому тільки червоний, якщо я хочу декілька кольорів? Ні, ну в принципі, ну, захочу-перехочу. Так, це не то. А як я читав в описі, це в нас якийсь такий певний ремейк. О. А, Кіркволкеру стає гірше кожну зиму. Коротше, якийсь Крампус напав. Добре.
Холодильник. Так, новорічна карточка. Я буду сумувати за цією працею, за цими переривами. І за тим, як люди працюють на Новий рік в Крімсволкері нашому. Що тут не бачу, що написано? Певно, щось зв'язано з Новим роком. Так. Треба знайти ще одну ялинку. Для чого, до речі, робити такі підписи в себе в кімнаті? В квартирі, типу, ну, буцімто ви не знаєте, куди вам іти в своєму домі для туалету, чесно. Дивні американці. СМСочка. Розвішайте дождик. Де в нас дождик? Дощик. Це лак. Новорічна зелена лакова штука для нігтів. Я дуже рада, що змогла купити її. А хто нам казав тримати телевізор ввімкнутим весь час? А, ось дождик. А, я думаю, якщо це червоний, то давайте... Я не знаю, давайте все буде червоним. В нас дуже з вами поганий смак. Ага, я обмотую. Ну, доволі непогано, типу. Оце доволі погано. Якийсь перчик розсипався, добре. Тобто, в принципі, в цілому зелений і червоний дуже добре між собою гармонуються. Чому той дом, він якийсь такий закинутий, це так страшно? А я вже читав. А, чи я маю повернутися? Щось цікаве. Увага! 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 А, всі місцеві жителі мають слідувати наступним інструкціям, все позачиняти і нікому нікуди не виходити. Все? Сьогодні вночі я збираюсь зловити Санта-Клауса. А, там було написано, що, коротше, ми зможемо доказати, що він існує. Що? Що?
Блін, до речі, дуже прикольні іграшки. Я б хотів би собі таких скелетиків, певно, це якісь пірати. А де нам шукати Санта-Клауса? Двері відчинені. Опа! Там, коротше, когось вбили. Чому Санта-Клаус не вбив нас? Бо ми прокинулись? Він працює по принципу цього Джефа вбивці? Блядь, двері! Хто не закрив двері? Ну, серйозно, ну по всім телевізорам. Ну все. Саме для цього і придумали правила, знаєте. І саме тому треба їх дотримуватись. Бляха, я дуже сподіваюся, він не випригне. Якісь шарики порозкидував. А, він ялинку перекинув, блядь. Для чого? Якась свинка. Він дивиться на нас. Прикол, окей. Хай дивиться. О, блядь! Мужик! Фу. Я ж, ну... Це були наші спогади, чи що? Я не очікував. Блядь, це було так тупо. Що? Окей, а, нажимайте на ці штуки для того, щоб, я не знаю, розплутати їх. Гарно, гарно вийшло. Блять, налякав дід йобаний. Так, поставте зірку. Іграшковий ельф. О, я можу... Коротше, він дуже милий, але я не пам'ятаю, щоб я його ставив сюди. Ну, хоча б цей на нас не дивиться, вже непогано. Так, зірочку ми бачили тут. Я можу перевірити, чи двері зачинені, чи ні. Як я зрозумів, він, типу, нас зловив, вбив наших батьків, напевно, але, типу, нас лишив, ну, тому що ми дитина, come on. Але ми вже виросли, ми озлоблені, і ми хочемо помститися йому, що, знаєте, дуже логічно. Ще одне повідомлення. Увага! Небезпека! Небезпека!
Так, е, давайте, коротше, дійте за інструкціями між е, першим і двадцять п'ятим числом. Ніколи не впускайте, хто вдіти як Санта-Клаус, е, не будьте в популярних місцях. Якщо це біля, коротше, вночі, дотримуйтесь інструкції, якщо хочете тримати свій дом в безпеці. О, блядь, там хтось ходить, нам пофіг? Так. Блядь! Він, до речі, мені схож на цього м'ячика, я вже не пам'ятаю, як фільм називається, але я пам'ятаю, що м'яча звуть Вілсон. Ми двері то позачиняли, чи нас взагалі нічого життя не вчить? Боже, як мені тут не вистачає якогось такого новорічного вайбу, типу, знаєте, такої музики ту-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 ту. Піздець. А хто може мені пояснити, для чого вони тримають такі страшні підвали? Глядач у вікно. Так, добре. А, в нас... Що маю зробити? Правильно. Правильно. Так, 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 так. Так, так, так. Так. Ну, окей. А, я тупий. Так, перша, третя, четверта, ну і остання, окей. Бля, у нас такий підвал страшний. О, блядь, ти що, дебіл? Ах, йоб твою мать. Я, я, до речі, звернув увагу на хеллоуінський... Хеллоуінські речі, блядь, ну для чого собі таку хуйню тримати в підвалі? А де... А де ділися наші шкафи, ні? Чи мені здалось? Печеньку надкусили. Санта-Клаус в домі, так? Де у нас вхідні двері? Бля, чому так тихо?
Боже, слава Богу, вони зачинені. Хоча, що йому мішає, я не знаю, вибити вікно? Що мені робити? А. Хо-хо-хо-хо, ельф зник. Ельф пропав. Хе, він такий смішний. Я мав цього не лякатися? Так, а будьте впевнені, що ви зачинили всі двері і всі входи. Це обов'язково. Крампус з Кірквола. А, і у нас вбили. Блять, ми ще й в кінці скрімера зловили. Дякую за те, що грали, і щасливих свят! Тож, е, така в нас е, доволі невеличка гра, але мені сподобалось. Е, В принципі, не знаю, чомусь більше мене налякала та хеллоуінська штука, але доволі непогано, цікава атмосфера. Мені здається, трішечки ембієнту не хватало, бо взагалі неймовірно. А вам дякую за перегляд, не забувайте писати коментарі, підписуватись і ставити лайк. Дякую, всім гарного дня чи вечора.